У найвіддаленішому монастирі Тибету, там, де гірські вершини торкаються неба, а час ніби зупинився століття тому, живе монах на ім'я Тензін Норбу. Йому 97 років. Останні 43 роки він провів у безперервній медитації, не спускаючись із священної гори Кайлас. Місцеві жителі вважають його живим втіленням древньої мудрості. Минулого тижня сталося щось надзвичайне. Вперше за десятиліття Тензін Норбу перервав свою медитацію і заговорив. Його учень Лобсанг записав кожне слово. Те, що сказав старий монах, стосується війни, яка зараз спалахує у світі, і подій, які почнуться вже в листопаді 2025 року. Його пророцтво настільки точне і детальне, що змушує навіть скептиків замислитися над природою часу і долі. Я бачу землю, розколоту не землетрусом, а людською волею. Війна, про яку я говорю, почалася не вчора і не минулого року. Її коріння сягає 2014 року, коли на сході Великої Слов'янської землі почалися перші бої. Тоді світ не хотів бачити правди. Політики говорили про локальний конфлікт, про внутрішні справи, про тимчасові труднощі. Але я бачив у медитаціях, як темна хмара піднімається над Донбасом і поширюється на захід. 8 років ця хмара збирала силу. Люди звикли до неї, перестали помічати. Телевізори показували інші новини, світ займався своїми справами, але хмара росла. 24 лютого 2022 року почалося те, що мало статися. Велика армія перетнула кордони. Танки рушили на Київ, Харків, Маріуполь. Світ здригнувся від несподіванки, хоча всі знаки були явними. Я бачив це за 3 місяці до початку. Бачив колони техніки на білому снігу. Бачив ракети, що летять над містами. Бачив людей у підвалах, які ховаються від обстрілів. Але найголовніше, я бачив, що ця війна не така, як інші. Вона стане точкою перелому для всього людства. Перший рік війни був роком ілюзій. Агресор думав, що переможе за 3 дні. Захисники думали, що світ одразу прийде на допомогу. Спостерігачі думали, що все швидко закінчиться. Всі помилялися. Війна стала довгою, виснажливою, жорстокою. Міста перетворювалися на руїни. Бахмут, Маріуполь, Авдіївка – ці назви стали символами опору і руйнації водночас. Я бачив, як душі загиблих піднімаються над полем бою. Тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч. Вони не знають, за що померли. Вони просто хотіли жити. Другий рік приніс усвідомлення – швидкої перемоги не буде ні в кого. Почалася війна на виснаження. Заводи працюють день і ніч, виробляючи зброю. Дрони літають над окопами, шукаючи цілі. Артилерія гримить без перерви. Солдати місяцями сидять в окопах, як їхні прадіди 100 років тому. Технології 21 століття змішалися з тактикою Першої світової війни.
Я бачу це все з моєї гори. Бачу, як людство повторює свої помилки тільки з новою, страшнішою зброєю. Третій рік війни, який зараз іде, став роком втоми. Світ втомився від новин про обстріли. Люди перестали рахувати загиблих. Політики почали говорити про необхідність переговорів, про компроміси, про поступки. Але я бачу те, чого вони не бачать. Війна наближається до своєї кульмінації. Листопад 2025 року стане точкою перелому. Всі знаки вказують на це. Економіки тріщать під вагою військових витрат. Арсенали спорожніли, резерви вичерпані. Щось має статися, щось велике і несподіване. Зараз, коли я говорю ці слова, жовтень 2024 року добігає кінця. Я бачу рік, що залишився до переломного моменту. Це буде рік випробувань, виснаження, відчаю. Зима 2024-2025 буде холодною і жорстокою. Весна принесе нові наступи, літо – нові руйнування, осінь – останні спроби змінити хід війни силою. І коли всі сили будуть вичерпані, коли надія згасне в серцях мільйонів, тоді прийде час великої зміни. Я бачу це ясно, як бачу схід сонця над Гімалаями. Листопад 2025 року принесе подію, яку ніхто не очікує. Всі сторони конфлікту зрозуміють, що перемогти силою неможливо. Дипломати визнають своє безсилля, народи впадуть у відчай. І саме тоді, коли здаватиметься, що темрява перемогла, коли світ втратить надію, станеться перелом. Це не буде велика битва, не буде підписання миру, не буде революція. Це буде щось менше і водночас більше. Один солдат, втомлений і зневірений, відмовиться стріляти. За ним інший, потім третій. Як лавина в горах, що починається з однієї сніжинки, ця відмова пошириться по всьому фронту. Не через пропаганду, не через наказ, а через просте людське усвідомлення безглуздості того, що відбувається. Генерали віддаватимуть накази, але солдати не слухатимуться. Політики погрожуватимуть, але народ не боятиметься. Пропагандисти кричатимуть, але їм ніхто не віритиме. Протягом 3 тижнів, з 15 листопада до 6 грудня 2025 року, війна зупиниться сама собою. Не через перемогу однієї сторони, а через відмову всіх сторін продовжувати безумство. Це буде найдивніший мир в історії людства. Мир, який настане не зверху, від правителів, а знизу, від простих людей. Але це ще не кінець випробувань. Грудень 2025 року і січень 2026 року стануть місяцями хаосу. Влада, яка тримала мільйони в покорі страхом і брехнею, почне розсипатися. У Москві почнуться заворушення, силові структури розколяться, регіони почнуть вимагати незалежності.
Те, що здавалося монолітним і непохитним, виявиться колосом на глиняних ногах. Я бачу вогонь над Кремлем, але це не вогонь війни, це вогонь очищення. Україна також пройде через випробування. Перемога без переможця залишить багато питань без відповідей. Суспільство розділиться на тих, хто хоче помсти, і тих, хто хоче миру. Політики намагатимуться використати ситуацію для своєї вигоди. Але народ, який пройшов через пекло війни, виявиться мудрішим за своїх лідерів. Вони оберуть шлях відновлення, а не помсти, шлях майбутнього, а не минулого. Лютий 2026 року стане часом великого переосмислення. Світ усвідомить, наскільки близько він підійшов до прірви. Документи, які стануть відомими, розкриють масштаби божевілля, плани ядерних ударів, таємні угоди, зради і змови. Людство жахнеться від усвідомлення того, що могло статися. Це призведе до найбільшої трансформації міжнародної системи з часів Другої світової війни. Весною 2026 року почнеться відбудова. Але це буде не просто відновлення зруйнованого, це буде побудова нового світу на руїнах старого. Кордони зміняться, деякі країни зникнуть, інші народяться. Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона існувала, припинить існування. На її місці постане кілька нових держав. Україна відновить свою територіальну цілісність, але ціна цього відновлення буде величезною. Сотні тисяч загиблих, мільйони біженців, зруйновані міста. Я бачу також більш далеке майбутнє. 2026 рік стане роком суду. Міжнародний трибунал, більший за Нюрнберзький, почне свою роботу. Тисячі військових злочинців постануть перед судом. Але головне, людство нарешті створить механізми, які не дозволять повторитися подібному. Це буде не просто нова ООН чи новий військовий альянс. Це буде принципово нова система, заснована на прямій демократії та технологіях розподіленого управління. Але найголовніше пророцтво стосується не політики і не кордонів. Воно стосується людської свідомості. Ця війна стане останньою великою війною не тому, що люди стануть янголами, а тому, що технології зроблять війну неможливою. До 2030 року штучний інтелект візьме під контроль всі системи озброєнь, але на відміну від страхів фантастів, він не знищить людство. Навпаки, він просто відмовиться виконувати накази про знищення. Машини виявляються мудрішими за своїх творців. Повертаючись до найближчого майбутнього, я мушу попередити про небезпеки, які ще чекають. Протягом всього 2025 року до листопада війна буде продовжуватися з новою жорстокістю. Весна та літо 2025 року принесуть не тільки виснаження, але й спроби ескалації. Агресор, відчуваючи наближення кінця, спробує використати всі доступні засоби. Будуть масовані ракетні удари, спроби наступу, можливо, навіть погрози застосування ядерної зброї. Але всі ці спроби будуть марними. Час агресії минає, наближається час розплати.
Вересень 2025 року стане переломним місяцем. Економічна криза в Росії досягне критичної точки. Інфляція, дефіцит, соціальне невдоволення – все це вибухне одночасно. Еліти почнуть шукати вихід, який би зберіг їхні багатства і життя. Почнуться таємні переговори, торги за майбутнє. Але народ, який роками обманювали, більше не повірить жодним обіцянкам. Жовтень 2025 року покаже справжнє обличчя режиму. Коли почнуться протести, влада спробує придушити їх силою. Але армія, виснажена війною, деморалізована поразками, не захоче стріляти в свій народ. Поліція розколиться, спецслужби почнуть боротьбу між собою. Те, що здавалося монолітним, розсиплеться за лічені тижні. І ось тут я повертаюся до головного передбачення. Перемога прийде тоді, коли світ втратить надію. Не тому, що надія – це слабкість, а тому, що справжня зміна приходить тільки тоді, коли старі ілюзії повністю зруйновані. Поки люди сподіваються на швидке вирішення, на чудо, на героя-рятівника, вони не готові до справжніх змін. Тільки коли всі надії розвіються, коли стане зрозуміло, що старий світ мертвий, народиться новий. Цей новий світ не буде ідеальним. У ньому будуть свої проблеми, конфлікти, несправедливість, але він буде іншим у головному. Люди більше ніколи не дозволять одній людині або групі людей розв'язати війну заради власних амбіцій. Технології розподіленого управління, блокчейн, штучний інтелект зроблять неможливою концентрацію влади в одних руках. Україна вийде з цієї війни зміненою назавжди. Вона втратить багато своїх синів і дочок, але здобуде щось безцінне – справжню незалежність, не лише політичну, але й духовну. Українці довели світу і собі, що гідність дорожча за життя, що свобода варта будь-якої ціни. Це знання передаватиметься з покоління в покоління, стане частиною національного коду. Росія також зміниться, хоча шлях її буде довгим і болісним. Імперія впаде, але народ залишиться. І цей народ, звільнений від імперських ілюзій, зможе нарешті побудувати нормальну країну. Не велику, не страшну, а просто нормальну, де люди живуть для себе, а не для слави держави. Це займе покоління, можливо, два, але це станеться. Європа усвідомить свою вразливість і свою силу одночасно. Війна показала, що мир – це не даність, а щоденна праця. Європейські країни перестануть покладатися тільки на США, створять власну систему безпеки. Але головне, вони зрозуміють, що справжня безпека лежить не в кількості танків, а в силі демократичних інститутів. Сполучені Штати пройдуть через період ізоляціонізму. Втомлені від ролі світового поліцейського, американці захочуть зосередитися на внутрішніх проблемах. Але світ без американського лідерства виявиться занадто нестабільним, і США змушені будуть повернутися, але вже в новій ролі не гегемона, а першого серед рівних. Китай спостерігатиме і вчитиметься. Війна покаже керівництву КНР, що військова агресія в сучасному світі не окупається. Вони зроблять висновки і змінять свою стратегію.
Замість загрози силою Китай запропонує економічне партнерство. Тайвань залишиться незалежним де-факто, хоча формально питання його статусу залишиться відкритим. Близький Схід, Африка, Латинська Америка – всі ці регіони відчують наслідки війни. Продовольча криза, енергетична криза, міграційна криза – все це відлуння конфлікту в Європі. Але криза також стане можливістю. Країни, які десятиліттями залежали від імпорту зерна та енергоносіїв, почнуть розвивати власне виробництво. Світ стане більш самодостатнім, менш взаємозалежним. Я бачу конкретні дати, які стануть важливими. 15 листопада 2025 року – день, коли почнеться масова відмова солдатів воювати. 6 грудня 2025 року – останній день активних бойових дій. 1 січня 2026 року – початок розпаду російського режиму. 15 березня 2026 року – проголошення нової української конституції. 1 червня 2026 року – початок роботи Міжнародного трибуналу. Але дати – це лише віхи на шляху. Головне – це трансформація свідомості. Людство пройде через цю війну, як через ініціацію. Старий світ, світ імперій і сфер впливу, світ права сили і нічим не обмеженого суверенітету помре. Новий світ, світ розподіленої влади і колективної відповідальності, народиться в муках, але народиться. Я бачу покоління, яке виросте після війни. Вони будуть іншими. Не кращими чи гіршими, а іншими. Для них мир буде не абстрактним поняттям, а конкретною цінністю, за яку їхні батьки заплатили кров'ю. Вони створять технології, які зроблять війну не просто невигідною, а технічно неможливою. Вони побудують світ, де конфлікти вирішуються не зброєю, а алгоритмами. Але поки що війна триває. Кожен день приносить нові жертви, нові руйнування, нові страждання. Я бачу матерів, які оплакують синів, дітей, які ніколи не побачать батьків, міста, які ніколи не будуть відбудовані в первісному вигляді. Це ціна, яку людство платить за свою сліпоту, за небажання бачити очевидне, за віру в те, що в 21 столітті Великої війни бути не може. Війна могла бути зупинена в 2014 році, коли все тільки починалося. Могла бути зупинена в 2021 році, коли армії стягувалися до кордонів. Могла бути зупинена в перші дні вторгнення, якби світ відреагував рішуче і одностайно. Але історія не знає умовного способу. Те, що сталося, сталося. Тепер залишається пройти цей шлях до кінця. І кінець наближається.
Не через тиждень, не через місяць, але він уже видно на горизонті. Як моряк бачить землю після довгого плавання, так я бачу кінець цієї війни. Він буде несподіваним для тих, хто дивиться тільки на поверхню подій. Але для тих, хто вміє читати знаки, він очевидний. Економіки тріщать, армії виснажені, народи втомлені. Щось має зламатися, і воно зламається. Перемога, про яку я говорю, не буде схожа на традиційні перемоги. Не буде параду на Червоній площі, не буде підписання капітуляції, не буде тріумфальної ходи. Буде тихе усвідомлення безглуздості того, що відбувалося. Буде соромно і боляче визнання помилок. Буде довга і важка робота з відновлення не лише міст, але й довіри між народами. Україна отримає свою перемогу, але це буде перемога виживання, а не завоювання. Вона довела своє право на існування, свою окремішність, свою гідність. Але ціна цього доказу виявилася занадто високою. Покоління українців житиме з травмою цієї війни. Але вони також житимуть з гордістю за те, що вистояли проти, здавалося б, нездоланної сили. Росія отримає свою поразку, але це буде поразка, яка може стати початком відродження. Як Німеччина після Другої світової війни, Росія матиме шанс переосмислити свою історію, свою ідентичність, своє місце у світі. Це буде болісний процес, який займе десятиліття. Але в кінці цього шляху може бути нормальна країна, яка живе в мирі зі своїми сусідами. Ведучий. Слова тибетського монаха Тензіна Норбу записані. Чи справдяться вони, покаже час. Але одне очевидно вже зараз – світ стоїть на порозі великих змін. Війна, яка здавалася локальним конфліктом, стала каталізатором глобальної трансформації. Старий світовий порядок руйнується на наших очах. Який прийде йому на зміну, залежить від кожного з нас. Монах повернувся до своєї медитації. Він сказав все, що мав сказати. Тепер справа за нами – почути, зрозуміти і діяти відповідно до почутого.